У Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця випустили понад 1000 студентів. Найкращих переможців конкурсу магістерських робіт привітали урочисто.
Вы будете составлять славу нашего университета. И вообще университет, его имидж зиждется на выпускниках.
За словами ректора Володимира Пономаренка, в економічному університеті активно впроваджують комплексні магістерські роботи, де одразу кілька студентів розробляють одну тему. Такий підхід робить дипломні дослідження якомога комплексними і різнобічними.
Зараз в економіці, не тільки в економіці, і в техніці стоять проблеми такі, що не може вирішити одна людина, один фахівець. Тому ми компонуємо навіть між спеціальностями. Комплексна магістерська робота, в якій задіяні бухгалтери, фінансисти, комп'ютерщики, страховики. І таким чином робота, яка на виході, це дійсно закінчений продукт, який вирішує ту чи іншу проблему.
Близько 100 найкращих випускників отримали дипломи з рук ректора. Також їх привітали викладачі та керівники дипломних робіт.
У меня были уникальные студенты. Они были настолько хороши, что они самостоятельно очень много работали. Они посмотрели огромное количество литературы. Они смотрели очень много международных журналов на разных языках. И это позволило им сделать вот такие хорошие, комплексные, обоснованные, глубокие работы.
Теми дипломних робіт охоплювали найрізноманітніші проблеми сучасної економіки. Студенти вивчали інвестиційний потенціал підприємств, ринок нерухомості і багато іншого. Велика кількість досліджень була спрямована на практичні задачі, а дехто вивчав теоретичні питання.
Моя специальность – это экономическая теория, мне действительно нравилось. Я считаю, что наша специальность фундаментальная, действительно <laughs> дает возможности работать в любой экономической сфере.
У нас после окончания университета очень много возможностей создается для студентов. Вот еще не получив диплом, мы получили уже очень много приглашений на всевозможные собеседования в разные компании, предприятия. Вот. Но для меня наиболее интересным вариантом развития и продолжения своей научной деятельности является поступление в аспирантуру.
В Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця проводять підготовку фахівців за багатьма напрямами. І окрім економіки, студенти вивчають багато інших суміжних дисциплін. А нещодавно в університеті відкрили нові спеціалізації – міжнародний бізнес, технології електронних мультимедійних видань, медіакомунікації, реклама і зв'язки з громадськістю.